Дрони для буковинських десантників. Військовослужбовець із Чернівців Вальтер Шеффер просить допомоги. Треба кошти на нові пташки. На своїй сторінці у Фейсбук військовослужбовець вісімдесят другої десантно-штурмової бригади чернівчанин Вальтер Шеффер оголосив про збір грошей на дрони для їхнього підрозділу. Зазначив, зараз пішли у наступ на без перебільшення найпідготовленішому напрямку, пробили першу лінію оборони супротивника. І для того, щоб продовжувати далі просуватися, потрібні дрони.
Весь цей час ми закривали потреби коштом субвенцій з міського бюджету, великих фондів та не відмовлялися від допомоги небайдужих людей і друзів. Тобто в наших з вами силах зібрати кошти на придбання дронів, тим самим полегшити хлопцям роботу та зберегти їхнє життя, влаштувавши одічалим вічний сон. Адже ми мусимо звільнити Бердянськ, Мелітополь та решту захоплених українських земель. Буду вдячний кожному за підтримку та допомогу.